Привіт, мене звати Чепик Оксана, і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо з вами важливі теми. Ми всі хоч раз ловили себе на думці, а чому в неї вже є це? А чого я досі цього не маю? Порівняти себе з іншими дуже легко, але сенсу в цьому майже нуль. У цьому відео трохи правди, трохи тепла і трохи натхнення. Про те, чому треба дивитися тільки на себе. Давайте розберемо, чому порівняння – це пастка. Коли ти дивишся на інших, ти бачиш тільки картину, а за нею інший шлях, інша історія, інші стартові умови. Або взагалі у когось багаті батьки, у когось зв'язки, а у когось просто зараз період злету, і ти в тиші перед проривом. Запам'ятайте, порівняння краде твій фокус, енергію та натхнення. А що ж робити замість порівняння? Дивись на інших як на джерело натхнення, не конкуренції. Бачили красивий профіль, успішний бізнес, подорож? Скажи собі, це доказ, що це можливо і для мене теж. Замість «чому не я?» Скажи, як я можу зробити щось своє по-своєму? І завжди повертайся до себе, що я люблю, що мені важливо, бо чужий шлях тобі може взагалі не підійти. Тримайте фокус на собі. Радій своїм міні-перемогам. Встала раніше – вже молодець. Відпочила – теж вже перемога. Займайся речами, які справді тебе надихають. Це, можливо, буде спорт, це похід в салон або просто прогулянка по місту. Що більше ти помічаєш себе, тим менше хочеться зазирати в чужий бік. А ще зберігай свою енергію, бо найцінніше, що ти маєш, це твій внутрішній ресурс. Подивись на себе збоку. Ти вже пройшла шлях, який колись здавався тобі просто неможливим. Твій темп – це твій стиль. Надихайся світлом, але залишайся в фокусі на собі. Запам'ятайте, ще не пізно, ще не позаду, ти просто на своєму шляху. Якщо хочеш, щоб відео ще ставало більше, не забудь підписатися, поставити лайк. До зустрічі, па-па!